Правила існують, щоб їх порушувати. Дизайнери цього будинку сміливо змішали в одному інтер'єрі різні стилі – американський і французький кантрі, шеббі шик і бохо. Вийшло оригінальне і дуже затишний простір, не позбавлене індивідуальності і деякого шику. Автори проекту Наталія Коритньова і Юлія Корнілова розповіли in my Room, як створити інтер'єр для справжніх городян, нескінченно закоханих в атмосферу заміського життя. Загальна інформація. Місце Підмосков'я, селище Антонівка, метраж п'ятсот квадратних метрів, будинок сто двадцять квадратних метрів, басейн, поверхи, два кімнати, п'ять санузли, п'ять висота стель, один поверх три два метра, два поверх три метри. Наталія Коритньова і Юлія Корнілова, засновники студії Домінанта Інтеріор Десігн Декоратіон. Кожен новий проект для дизайнерів політ фантазії, творчості, кропіткої роботи, щоденна робота над собою, а ще багато кави, спілкування, авторський нагляд, терміни і результат, і, звичайно ж, радісні обличчя замовників. І так, фотосесія. Замовник і побажання. Нам пощастило з замовниками, це люди з високим достатком, хорошим смаком, скромними уподобаннями. Господар будинку, керуючий партнер у великій будівельній організації, часто проводить час в колі сім'ї, дружини і двох дітей. У вільний час вони люблять всі разом збиратися за великим столом, щоб смачно і душевно провести час. Нашим завданням було создати інтер'єр для заміського життя, в якому буде затишно жити, вільно дихати і приємно приймати гостей. Оскільки у господарів будинку були різні стильові переваги, у нас вийшов інтер'єр, в якому вгадуються риси і ностальгічного американського, і легкого французького кантрі, і шеббішику, і бохо стилів. Планування. Два поверхи будинку мають однакову площу, і їх простір організовано за традиційним принципом. Внизу знаходяться гостьові приміщення, вітальня з каміном, їдальня з витонченими сходами і кухня, збудовані у відкриту анфіладу простору і наповнену світлом і повітрям. Верхній поверх займають спальні і ванні кімнати. Оздоблення. Для оздоблення стін в будинку в основному ми використовували шпалери з квітковими орнаментами, настільки популярними в англійських і французьких неокласичних інтер'єрах. Вони роблять кімнати затишними і дуже домашніми, те, що потрібно для заміського будинку. У вітальні і спальні ми зробили ставку на шпалери з флоральними мотивами. Для дитячої дівчинки підібрали матеріал з орнаментом, а хлопчика – з морською темою. Також ми використовували багато дерева. На підлогу постелили статеву дошку, а у вітальні і спальні дубову під маслом.
Нам хотілося зробити інтер'єр ще більш теплими, а ось сходи викладені світлим каменем, а подступенки прикрашені кам'яною мозаїкою з синіми ромбами. Ми любимо застосовувати в обробці традиційні натуральні матеріали: плитку, мармур, піщаник. Вони красиво старіють, набуваючи з часом мальовничість і романтичність. Так, у ванні з'явилася бежева плитка з синім квітковим орнаментом в англійському стилі і керамічний плінтус, виконаний в насиченому кобальтовому кольорі. У зоні їдальні підлоги облицьовані теракотовою плиткою, а на кухні – білою з синім візерунком. Вона відмінно перегукується з кахлями на фартусі. Портал каміна у вітальні виконаний з вапняку. Нам хотілося додати в інтер'єр трохи брутальних мотивів в стилі кантрі. Зберігання. Системі зберігання речей ми приділяємо багато уваги і завжди ретельно опрацьовуємо гардеробні разом із замовником. У цьому будинку їх кілька. Що стосується хазяйської вбиральні, то тут були передбачені полки для верхнього одягу окремо, для футболок, блузок, сорочок, брюк, піджаків, суконь, є висувні ящики для ременів, краваток, хусток. Скрупульозно продумана і система зберігання взуття. Також ми зробили відкриті полиці для сумок, капелюхів, крім гардеробних передбачили і численні комори, в яких зручно зберігати побутові аксесуари і техніку, а також подбали про наявність стелажів в громадській зоні. На їх полицях знайшлося місце для предметів декору, книг і фотографій. Світло. Виходячи з планування на першому поверсі вітальня, їдальня і кухня збудовані у відкриту анфіладу простору і повну світлом і повітрям. Ми вирішили створити освітлення, яке підходить для кожної зони, але в той же час об'єднує їх в єдиний простір, встановивши незалежні вимикачі, які за допомогою світла розмежовують простір. Ми акцентували увагу на певній частині приміщення, настільна лампа, підвісні люстри у вітальній, їдальні в одній стилістиці також допомогли створити гармонійний інтер'єр. Ключовий елемент обідньої зони – світильник над столом в стилі бохо. Сходовий хол висвітлюють вітражі, а також настінні бра по всій протяжності. Що стосується інших приміщень, то тут все просто і стандартно. В спальні ми використовували класичні люстру і настінні бра над ліжком, а також продублювали настільну лампу з вітальні для читання. У дитячих стильові світильники і химерні кришталеві рожеві люстри створюють відповідну атмосферу. Колір. Інтер'єр невеликого двоповерхового будинку вийшов свіжим. Дивлячись на нього, згадується весняний сад на тлі чистого блакитного неба, і роль кольору тут не остання, стримана колористика, побудована на різних відтінках синього, від кобальту до бірюзи, відтіненого складним бежевим. Це складова загальної стилістичної композиції.
традиційного американського і англійського будинків. У той же час світла патина бірюзової кухні і зістарені поверхні створюють атмосферу простоти і легкості, характерну для інтер'єрів в стилі Прованс. Меблі та текстиль. Меблі у вітальні, їдальні та дитячих ми підібрали на фабриці Станлеї, кухню знайшли в Цесар, спальню Шеріл. Фабрика Станлеї підкреслює найкращі американські традиції заміських будинків, а елітна італійська фабрика Цесар додає французького шику і аромату лугів Провансу. Текстилю в проєкті не так багато, що було побажанням замовника. В інтер'єрі багато вільних віконних прорізів, легкі римські або повітряні австрійські штори. Для останніх ми використовували в основному бавовна. Стиль інтер'єр вийшов змішаним. Тут вгадуються чотири різних стилів: ностальгічного американського, легкого французького кантрі, шеббі-шик, бохо, стримана колористика, побудована на різних відтінках синього, ситцевий квіточку, малюнок шпалер, високі плінтуси, широкі карнизи, кам'яний камін відсилають до традиційних американських будинків, у той же час світла патина, зістарені поверхні, ковані деталі. Живі квіти і сімейні реліквії створюють легку атмосферу Провансу. Стиль бохо в окремих елементах, таких як світильники у вітальні та їдальні. Основна ідея стилю шеббі-шик полягає в тому, щоб вдихнути друге життя в старі речі, змусити їх виглядати більш цікаво і чудово, ніж вони виглядали в новому стані. Складнощі і терміни. Ми разом брали участь в підборі ділянки, в ландшафтних роботах, будівництві лазні, дачі, будинки. Робота йшла легко і, що найважливіше, в продуктивній співпраці з замовником. Всі питання обговорювалися, що стосується термінів. То реалізація проекту зайняла у нас три роки, метраж по приміщеннях один поверх хол, шістнадцять два к, тамбур, чотири шість к, коридор один, чотирнадцять чотири к, коридор два, вісім шість к, коридор три сім два к, комора один, чотири три к, комора два, сім вісім к, гардероб один шість к, електрощитова чотири два к, котельня тринадцять один к, пральня вісім нуль к, вітальня з каміном і гвинтовими сходами п'ятдесят сім вісім к, кухня-їдальня сорок чотири шість к, гостьовий санвузол три к, хазяйська спальня двадцять шість три к, хазяйський санвузол дев'ять вісім к, гардеробна сім три к, сходовий блок два вісім к, сходова клітка чотирнадцять п'ять к, басейн дев'яносто шість к, санвузол два п'ять к, душова чотири дев'ять к, сауна п'ять вісім к, гараж п'ятдесят два шість к, два й поверх хол один, тридцять п'ять три к, хол два, шість вісім к, сходова клітка чотирнадцять п'ять к, сходовий блок один, п'ять сім к, сходовий блок два, шість дев'ять к, дитяча кімната двадцять чотири вісім к, дитячий санвузол дев'ять шість к, спальня, двадцять три чотири к, санвузол один, вісім дев'ять к, кімната прислуги двадцять два к, комора, три чотири к, санвузол два, чотири чотири к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр, використовуйте в декорі різні відтінки синього кольору, вони не тільки в моді, але і відмінно розслаблюють і створюють спокійну атмосферу в інтер'єрі. Не бійтеся флорального орнаменту, він навпаки відмінно підкреслить кантрі стиль. Нехай квіти розпускаються на шпалерах, плитці, текстилі, а в вазах з'являться живі рослини, меблі з патиною, зістарені поверхні, ковані деталі в сходах, предметах освітлення, сімейні фото в рамках створять ауру французького провансу. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення мармур, ардо, американські шпалери, текстилюсіви, підлогове покриття, цвіт паркету, меблі, вітальня, їдальня, дитяча Станлей фурнітюра, кухня, цесар спальня, Шеріл фурнітюри, гардеробні зроблені на замовлення, Артлайн Вуд, текстиль за ескізами, домінанта, текстилюсіве техніка, кухня, сантехніка, Віллерої Боч, освітлення, Лі Арт.